У такій формі і гратимуть футболісти «Спортлідера» у чемпіонаті України з футзалу. У минулому сезоні команда здобула право виходу в першу національну футзальну лігу. І тепер керівники команди говорять про плани на найближче майбутнє.
Я думаю, що ми замахнемося і на вищу лігу. Думаю, що перспектива є. Хлопці підібралися гарні, перспективні.
Однак вища ліга – це перспектива на кілька років наперед. У цьому ж сезоні керівники ставлять гравцям посильні завдання, адже тільки в серпні, по суті, утворилася геть нова команда. І хоча за цей короткий період, каже тренер Іван Стасюк, зробили все, щоб футболісти могли гідно представляти область у всеукраїнських змаганнях, зазіхати на перемогу над зубрами футзалу, котрі зараз виступають в першій лізі, наразі нереально.
Такі команди, як Меркурій Чернівці, ну, Одеса, та ж сама, Київський Уніспорт, вони цього року будуть претендувати на найвищі місця в першій лізі. Але ми грали з ними і якби нічого такого, ну, як сказати, сверхъестественного немає в цьому і можна грати.
У мене теж є і свої амбіції, є свої бажання, щоб команда зіграла якнайкраще, щоб зайняла хоча б друге місце.
Друге місце – це в своїй підгрупі, яких в першій лізі є дві. Усього ж заявилося на змагання 9 команд.
Різниця між першою та другою лігою дуже велика. Я думаю, завдяки нашим виконавцям, нашому тренеру ми будемо здобувати потрібні очки для нас.
Причини ж як створення команди, так і її заявки в першу лігу керманичі «Спортлідера» пояснюють цілком слушними міркуваннями.
Підтримую президента, якщо не буде в місті, в обласному центрі не буде команди майстрів, ріст футзалу не буде.
Кістяк команди складають хмельничани, але гратимуть і футболісти інших міст. Гордість команди – воротар Павло Хомен, уродженець Дрогобича. Хоча пишаються в команді ще одним надбанням – гравцем зі Львова Арменом Беркумяном. Виступатимуть за «Спортлідер» і колишні гравці Кам'янецької фортеці.